Офіційні служби поки не можуть пояснити, чому в Одесі відчувається неприємний запах. Мешканці міста вже тиждень скаржаться на сморід, особливо у нічний час. Еколог Владислав Балінський припускає, що такий запах може бути результатом заморення риби в лимані, а також тхнути може каналізація. Водночас в Одесі зафіксували перевищення діоксиду азоту у повітрі. Це газ, який виділяється у результаті роботи двигунів внутрішнього згорання та теплових станцій, які працюють на вугіллі. Та поки його концентрація не несе загрози, кажуть експерти.
Джерела, ну, меркаптани, вони дуже потужно виділяються як наслідок розкладення, особливо риби. От, і на Хаджибеї зараз заморне явище дуже сильне. От, тому це може бути джерелом якраз цих меркаптанів. Що стосується сірководня, ну і ці меркаптани, вони також можуть джерелом бути ну, колекторної системи міста. От, бо там можуть накопичуватися органічні сполуки різні, і от внаслідок розкладання теж можуть бути. Ну, я дивився, от, наприклад, позавчора, вчора напрямок вітру був якраз північний, і це співпадало з напрямком з Хаджибеївського лиману. Тобто, вірогідно, що це є джерелом такого сморіду. Те, що стосується запаху, це, ну, <laughs> це не настільки отруйна речовина, щоб хвилюватися. Тобто я маю на увазі меркаптани і сірководню. Тобто концентрація такої, щоб вона впливала дуже сильно на людину, ну, навряд чи вона буде. От, диоксид азота теж, я ж подивився, що концентрація, ну, десь 10 мікрограмів на метр кубичний, ну, це не низькі концентрації для того, щоб казати, що воно вже небезпечно. Хоча навіть такі концентрації, вони мають дійсно <clears throat> вплив на здоров'я людини, так, вони погіршують. Але зараз, коли промисловість менш в нас потужна, то і ці концентрації менше, ніж зазвичай, ніж вони були до війни.